Чи ви чули, українці, такую новину, що у Львові катували братів за Україну? Був там перший Данилишин, другий Василь Білас, третій студент український Мар'ян Журахівський. Як почали кляті ляхи вирок їм читати, то почали українці ревненько плакати. Попрощався Василь Білас своєю сестрою, потекли му дрібні сльози по грудях рікою. Розпрощався Данилишин своєю мамою, за що ж тебе, рідний сину, за що тя вішають? За Україну, за її волю мусимо вмирати. Не забудьте, українці, про нас пам'ятати. Не забудьте, українці, про нас пам'ятати.